І так, народ, всім привіт! З вами Толян. Це перше відео на каналі, значить, у 2026 році. Я надіюсь, не останнє. Зараз у нас січень і треба зробити перший запуск в січні. Я сюди приїхав перевірити, найперше перевірити, як себе чувствує, як себе веде, так скажем, охолоджуюча рідина. Зараз подивимося, я хочу перевірити печку зимою, як вона буде гріти. Я хочу перевірити радіатор, коротше, патрубки, термостат. Зараз якраз все буде хорошо, понятно. Чому? Тому що якби мороз, холодно і все мені буде понятно. Але вже скажу наперед, я заглянув в бачок розширительний, не замерзло. І я заглянув в радіатор, не замерзло. Щось десь знизу прокапає, я так розумію, у мене там з-під датчика температури на радіаторі прокапає. Літом, мабуть, займусь. Може, нову якусь прокладку придумаю, може паранітову, не знаю. Коротше, виріжемо сам, буду робити, тому що спереді під якби стабілізатор, коротше, такий мокренький, на нього якісь капки все-таки капають. Так, ну і саме головне, я купив зарядку для акумуляторів. Купив на розетки, шукав не дешеву, шукав, ну і недорогу, але середню. Коротше, 3,5 в розсрочку на 5 платежів. Хто ж сразу буде 3,5 башлять? Я на 700 гривень на кілька місяців розділив. І зараз вам покажу, це німецька Trotec 6 амперна 12 вольтова. Я її купив чисто для моєї шуханчики, для петрушечки. Чому? Тому що тут акумулятор цей якби вже старий, йому, мабуть, років 10. І так що треба тут спеціально для... А, і звичайно ж, дивіться, знайшов на складах своєї розборки таку штучечку. Зараз це замінимо і подивимося, чи буде це все працювати, чи... Так, зараз я зарядку вам включу. Я що хотів сказати, оце діло треба вже, ну ви поняли, треба замінити і поставити нормальне. Включаємо зарядку. Ну дивіться, тут все по стандарту. Червоний провод. Так, мабуть, правильно. Напишіть у коментах, як хто підключає. Я вроді почитав інструкцію, і там написано перше право, а потім... Ой, перше плюс, а потім вроді мінус. О, іскранув. Так. Наша розетка. І зараз тут підсвітка загориться, побачите.
Значить, дивіться. Тут 4 режима зарядки. Це у нас, значить, ну от, я, кстати, шукав отаку з батарейкою. Чому? Тому що я оце от коли там стрілочка з амперами, я оце не шарю, як воно там, чи заряджено, чи ні. А тут батарейка, як в телефоні, заряджена чи ні. Це режим підзарядки. Там, коротше, 12, що там написано? 12VM. Це стандартна. 12M STD. Вольтаж, який заряджається, коротше. Це АГМ якісь акумулятори. Гельві чи що. Це зима. Я зараз заряджаю на зимі. Тобто, коли мінусова температура, тут є режим. На вулиці, коли підзаряджаєте, якби, щоб не замучить батарею чи що. Тут, кстати, бачите, вона на зимі 14 вольт показує і майже-майже заряджена. Так що таку штуку купив, зараз зарядиться, я вам покажу, як вона вже свідчить про те, що вона вже зарядилась. Повторююсь, в розширювальному все перевірив, там не замерзло. Тут вам зараз покажу. Так, давай, пусти. Шухан. О, дивіться, там у нас, кстати, упав уровень. Але є, нормально. Я тоді підливав, ну, але хай нагріється, потім подивимося. Не працює підсвітка тут, не працює підсвітка оцих всіх приборів. Я тут діодики всі поставив і не працює. Зараз треба провірити. Ну, якщо тут видно чи ні, мабуть, видно. Щас треба з печки поставити, це все зібрати, музичку послухати в шохі і провірити печку, кажу ж, як дує на лабаш і так далі. Так, мій дружбан. Дитяча моя ігрушка мого дитинства. Все, зараз оці мелочі будемо реалізовувати. Так, кстати, давайте подивимося, що там масло. Ну, масло вроді є. Вроді є масло. Да. Куди ж воно ділося? Знизу потоків масла немає з двигуна. Кстати, я датчика не під'єднав. А, я ще не поставив, кстати. Я ще не поставив вентилятора електро. Електро, вот він. Але, мабуть, літом поставлю, кажу ж, коли мені кажеться, от звідси капає. Да. Тут мокре. Десь звідти от капає по-любому. Або самого датчика. Ну, коротше, це вже я літом займусь. Зараз вентилятори мені не потрібні, нащо його ставити, коротше. Я тоді просто той датчик скручу, поставлю там якусь прокладку або ту мідну, якось там писали мені в коментах. Коротше, потім будемо робити це все діло. О! Зарядилось. Фул. Але я тоді роблю що? Я тоді роблю отак. Це режим якоїсь підзарядки.
І вона ще вроді як заряджається. Але за 14 вольт це вже, мабуть, вона вже, да, остання поділка, це вже майже зарядилась. Так що така штука прикольна. Чесно, я довольний покупкою. І що радує, від Монобанка є оцей, як його, оплата частинами, дуже, дуже класна тема. 3500 не вивалюєш, якби, а потрошки-потрошки зарплати кожен місяць платиш. Кстати, да, шини трошечки поспускали. Дивіться, шини трошки поспускали. Тут у мене йде, як то, металорозбор, да? Це радіатор печки був, чи радіатор двигуна з коричневої тої жиги з-під діда. Тут радіатор був, кстати, десь даже видно наглядно. Якщо я зараз знайду, вам покажу. Він паяний був. А, от. Дивіться. Радіатор цей був паяний. Чого я його викинув? Тому що йому вже все. Видно, да? Оце отакий весь радіатор був. Тут його якби запаяли. Але це ж сота вже якби не працює повністю, тому я вирішив його пустити в розбор і все. В утилізацію, так скажемо. Так, ну що сказати. Клема працює, стартер крутить, я вже радий. Акумулятор живий. В принципі, все добре. Я перший раз там стартером крутнув, просто щоб якби масло, ну, типу замерше. Це 10 на 40, звичайний якби мобіл, мало ли, прокрутнув стартером. Потім вже другий раз я вже нормально запускав. Але працює, все нормально. Січень 26-го, і я вже запустив шоху. Так що, надіємося, цей рік буде для неї якийсь більш живий, більш активний. Подивимося, як воно складеться.
Люблю цю машину. Дуже люблю цю машину, якби в неї є своя душа, в неї є свої приколи, в неї є свої, як так скажемо, в неї є саме головне, знаєте, що скажу? Саме головне, що в цій машині, це, мабуть, спогади. Я перший раз в цій машині якби почав їздити. Я перший раз в цю машину посадив першу дівчину. Я перший раз на цій машині якби <laughs> їздив п'яний за рулем. Ніколи не можна їздити п'яним за рулем, але я колись на ній п'яним все-таки їздив за рулем. Ну як п'яним, чуть-чуть випив. Я перший раз попав на ній в ДТП, якби в своєму житті. Я перший раз на цій машині що там, почав ганяти, дрифтувати зимою. Ну, коротше, багато-багато спогадів з цією машиною зв'язано. Через то для мене саме цей автомобіль якби дуже, дуже важливий, так скажемо. Тому що він частина мене вже. Він зі мною вже на протязі всього життя, і він став для мене не просто автомобілем, а якби, ну, якби гараж. Гараж в Києві, да, був куплений раді неї. От я вам так скажу, просто от тут ніякі машини більш не стоять, крім шоха. Так що, ну, все. І це вже скільки? Років, мабуть, 5. Якби я міг його і в оренду здавати і заробляти нормальні гроші, але тут стоїть шоха, вона якби зберігається і вона не їздить зимою. Так що... Так, ще в кінці вирішив додати, що, дивіться, щоб не відкривати браму, щоб якби і запускати автомобіль при закритому гаражі. Навіщо я це придумав? Тому що в мене ця гофра валялась, мабуть, років 2 чи 3. Я не знав, куди її прилаштувати. Але ні, трошечки отам все-таки йде. Гараж трошки йде. Але ми це діло можемо навіть хомутом, якщо що, зажати. І так, народ. Значить, проблему я з приборкою знайшов, чого вона не включалась. Дивіться. Хоп. Якби так, давайте світло, мабуть, виключимо. Чи я просто уберу. Дивіться, все працює. Все працює, все хорошо. Я, значить, не електрик, але я маю контрольку, я маю схему, я в ній більш-менш розбираюся. Коротше, Мудрував я мудрував. Чому сюди на оцю. Ось, бачите, провод, це пішов провод на тахометр, а це якби живлення всіх, всіх приладів підсвітки. Я мудрував, мудрував по цій схемі, думав, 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 думав. І, коротше, потім я знаходжу от таку штуку. Номер 41. 41 у нас выключатель, регулятор освещения приборов. Так, стоять. І вон від мене ось він, розумієте? Я ж тут печку я вже собрав. Ось він у нас. І тепер дивіться фокус. Ёлки-палки, ёлки-болталки. Ну, якби я був нормальним електриком, то я би це знав. Коротше, від'єднуємо ми регулятор яркості. І тепер приборка не працює. Освітлення. Тільки я під'єдную регулятор, ну якби це ж, типу як включатель. Ну, коротше, без нього не буде все робити. Я сидів, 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 думав, думав, вже всі запобіжники всі подивився. Так що, коротше, обучаюсь сам оцих всяких електриків. Уроки електриків я, звісно, класна штука, я би взяв парочку. Але от сам пробую. Если долго мучиться, что-то получится. Да. От що-то в мене і получилось. Так що все, приборка працює. Треба вже займатися, значить, якось цепляти цей тахометр, щоб він не тарабанив. Тому що тахометр класна штука.